Американський розігруючий "Говерли" Патрік Спаркс потрапив до п'ятірки кращих гравців Суперліги за підсумками минулого тижня. Івано-франківці за останні сім днів здобули дві вкрай важливі перемоги. Одну з них над безпосереднім конкурентом за вихід в плей-офф львівською політехнікою Галичиною, а іншу вдома над Б К Києвом. В обох поєдинках ключову роль відіграв Спаркс, котрий не лише переграв своїх візаві, а й став найрезультативнішим і найефективнішим гравцем "Говерли" за підсумками цих двох матчів. Тим часом у вівторок у регулярному чемпіонаті були зіграні чергові поєдинки, в одному з яких Б К Київ у гостях завдав поразки Галичині. Також напередодні програли й інші конкуренти "Говерли" за місце у плей-офф – Миколаїв та Хімік. Відтак підопічні Євгена Мурзіна не лише вирішують завдання виходу у плей-офф, але й можуть сподіватися і про більш високу, аніж восьма позицію. У п'ятницю, другого квітня, у перенесеному матчі першого кола суперником "Говерли" буде Дніпро, яке випереджає прикарпатців лише на два пункти. В заключних турах чемпіонату дніпряни зустрінуться з Азотом і Феро, в той час як наші ведмеді прийматимуть Одесу і Хімік, відповідно десятого та тринадцятого квітня.